Таке засідання вже не перше ініційоване Союзом вимушених переселенців і до цього проходило ще в кількох містах України. Головна мета, зазначають організатори, згуртувати переселенців, формуючи сильну та активну громаду, аби мати змогу відстоювати свої права.
Це наша задача стоїть познайомитися, сконтактувати і почати взаємодіяти. Тобто чимось допомагати ми можемо з Києва, реально, де є потужне, скажімо, таке середовище громадськості, саме з Криму. І ми готові допомагати всім кримчанам, які є в регіонах, вирішувати їхні проблеми спільно разом, тобто, скажімо, з, з їхніми ініціативами.
Говорячи про взаємодію та співпрацю влади і вимушених переселенців, наріжним каменем постає закон про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, який переселенці відстоювали декілька місяців і який в результаті не виконується.
Сім місяців, щоб ви розуміли. Наступним кроком ми сьогодні будемо говорити невиконання Кабінету міністрів України цього закону у рамках розробки програми, цільової програми для внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні це найактуальніше для внутрішньо переміщених осіб, бо Кабмін мав би протягом трьох місяців вже її розробити і реалізовувати.
Організатори зазначають, саботування Кабміном цього закону є порушенням їхніх конституційних прав, адже саме ця програма мала врегулювати найголовніші проблеми на законодавчому рівні. Натомість труднощі з отриманням документів, адаптацією та працевлаштуванням нікуди не діваються.
Ті переселенці, які жили в моногородах, і вони в мономістах, і вони тепер опиняються в зовсім іншому соціально-економічному середовищі, і їх навички не є актуальними. Тобто їм треба перенавчатися, знаходити себе ще й в новій трудовій сфері. А психологічним станом людей, які пережили стресові умови і переживають стресові умови, бо починати на новому місці життя з нуля, це є дуже проблематично.
Звісно, значна частина нагальних проблем вирішується на регіональному рівні, але рухатись ще є куди, зазначають організатори. Адже переселенці не хочуть бути тягарем громади, а завдяки законодавчому врегулюванню приносити користь регіону.
От існують регіональні програми перепідготовки кадрів, зайнятості програми. От у ці програми треба вносити зміни, які б враховували наявність нового контингенту людей і давали змогу цим людям знаходити роботу, пройти перепідготовку і приносити користь для того регіону, де вони зараз проживають.
Іван Бочелинський, Роман Веремеєнко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.